Так, я зараз розкажу як удалити Windows 8 із комп'ютера і поставити Windows 7. І як зайти в BIOS, вибрати загрузку з флешки і з диска на Lenovo G50. Так, для цього зараз у нас робочий стол. це Windows 8 у мене запущено ось така от на Lenovo, G50 на ноутбуке. Так, сейчас ми перезагрузимося. Ага, ще я розкажу Щас перед тем, як позагружатися. Что, як зайти в BIOS, нам треба задержувати не одну кнопку F2 там или Delete там, или F10 на некоторых, які є в ноутбуках по разному Є F1 там може бути. А тут требуется задерживать две кнопки. Тут кнопочка функция и кнопочка F2. Задержка одновременно. Функция F2 нажимаете. Функция F2. Так, ну я сейчас показываю. Я зайти. Сейчас мы нажимаем перезагрузка. Сейчас сюда перезагрузка системы. І зараз сейчас ну, тільки починаю екран засвічуватись. Хоп, раз, і я вже нажав функції F2. От ми попали в BIOS. Тепер ми зараз у BIOS знаходимося. І, і ми переходимо вкладочку Exit. Тут вибираємо OS Optimized Default. Тут вибираємо Other Device. Тобто Other OS. Я тут ви стояло Windows 84 бита. Це тут таке стояло, я вже поменяю, звісно, тут. І тут в де стоїть Ledger Support. Зараз у мене тут стоїть UFI. Тобто, UEFI. Тобто, есть я то меняю на Ledger Z support і тут же це The boot mode получается. И тут The boot Priority. Тут стоїть UEFI first. Меняем на Ладжер first Тоже. Ну, тут а, PXE Boot to LAN включаемся. Если загрузка будет идти по сети через сетевую карту из какого-то там ноутбука или компьютера. И сейчас мы вставляем загрузочную флешку. Я сейчас и вставляю ноутбук. Загрузочную флешечку с Windows 7 уже 32-битную. У меня тут всего 2 гигабайта оперативной памяти, то есть больше, чем 32 бит, ну, то есть или 86, как вы считаете, разрядно больше, не надо. Так, ну сейчас я перезагружусь еще разочек, чтобы у меня образовалась флешечка. Сейчас так же самое я захожу в BIOS, опять же функция F2, перейти в BIOS. Вибрати флешку з загрузочним устройством. Так, в BIOS я перейшов. Переходимо по вкладочках, вибираємо вкладочку Boot і тут... А... Я ще не бачу пока що. Так, я. Ось ще не криваємо. ще разочок перезагрузить, бо... Лашка, реально, не оприділилася, не встигла определиться. Сейчас. Функції F2 я зажимаю. І сейчас пытаюсь попасти в BIOS. Оп, опять я в BIOS перейшов. І тут вже в мене отобразилось ось сюди, USB HDD і переходимо я на перше, ставимо першим по пріоритету першим. Вот так як тут написано выбор. сюди, Sellest item, sales-menu, sales-item, f5, f6 вверх вниз. Тобто, якщо я нажимаю вот, кнопочки от f5, f6, то есть, я не можу переставити нічого, це С эти я пока странний, конечно. Я пока тоже вот, сам догадався, Довго думавши, шукавши, не можу перейти. Тож нажимаю кнопочку Функція. І нажимаю F5 F5, F6. Я тоді можу переміщати вниз положення. Тобто вибір загрузки, пріоритет там першим, яким буде, потім другим. що тільки, якщо зажимати кнопочку функцію, И потом функция не, не отпускать и переключать. f5, f6. То есть сейчас я f5 нажимаю, вниз функции кнопочки я не отпускаю. И переключаю. Вот я поставил сейчас его. Самое первое положение. 5 про приоритету загрузка с флешки была. Ну, нажимаю тоже так само функции. И f10, чтобы выкинуло море параметры сохранить. Или выбираю. Перехожу на вкладку Exit і вибираю перший Action Saving Changer. Нажимаю Enter. Yes. Пошла перезагрузка. Щас піде загрузка з флешки. Сейчас. Сейчас пошла загрузка с флешки. Сейчас уже пошла загрузочка. Сейчас вот образуется интерфейс уже. Вот уже пошла на Windows. Сейчас, сейчас. Можна оставить так. Я вибираю формат времени Україна. Це кому я. Кому став по-разному. Кому Турцію вибирав, що язики міняв тоже, як приходилось там ще язикову цю. Хто просить, я так і ставлю. Український, Україна, я тут вибираю український, Не розширено. Нажимаем далее. Нажимаю установить. А, еще один маленький нюанс сейчас я вот покажу. И тут стандартно я принимаю условия. Далее. И выбираем полная установка. А, ага, нюансик что я расскажу. Тут если в Windows 8, то там, если диски разбиваются по-разному. Там у Windows 7 просто 100 мегабайт, и остачи диски разбиваются. Типа там вот 120 107 мегабайт, 178 вот так было разбито. А тут каждый диск розбивається от на ці на файли подкачки як бы так могла для сказати для архівации образів там типа системы архівации да от. треба якщо хто хоче, так і оставляє от ну я по крайней мере буду розбивати на, ну, то що я не люблю таких от це потом пам'ять не можу приділити дещо на дисках. Я завжди розбиваю, удаляю все. Вибираю настройка диска. ну Звісно, дані я ж копірую і потім вставляю. Якщо є інформація на дисках там. Удаляю всі диски. Все це удаляю. Угу. удаліть тоже. Це удалить. Все повністю удаляю до, до одного цілого нерозбитого диска, що було. Отак. От у мене 456 ГБ. Ну, 500 виходить. Ну, не все ж бачиш, що там на файл покачки стоїть чи на що там. Так, вибираємо создати. Тут вибираємо... 102 ГБ, ну це примерно 100 ГБ, бо жорсткий диск, це не диск, а том. От, уже 100 ГБ новий том, це буде мене. І файл підкачки, звісно. Ну і далі здаю 365, можна оставить одним диском, можна розбити на два диска. Ну я создам його одним диском, його даю все. Щоб менше було диском. Це кому як треба це. Так, тут в принципі, я в сервис був. Нажимаємо далі. І пошла установка Windows 7 на Lenovo G50. Ну, знизу там едикеточка Tra70. Там ще якісь там марки. Ну, дизайн, дизайнер же саме виходить. Ну, В принципі, от. загрузка з флажки пошла. И пошло копирование, распаковка файлов. Все пошло дальше. Ну в принципе. Так начали все.